Згідно наряду Генштабу та відповідного розпорядження Кабінету міністрів України, осінній призов на Дніпропетровщині має скласти сімсот п'ятнадцять осіб. З них двісті вісімдесят п'ять юнаків поповнять лави Збройних сил України, триста вісімдесят внутрішніх військ М В С, а ще тридцять служитимуть у спеціальній транспортній службі. На сьогодні цей план виконано на тридцять три відсотки, тож осінній призов триває. З наступного ж року всі частини Збройних сил комплектуватимуться виключно на контрактній основі, а от для внутрішніх військ призов хай обмежений, але лишиться. Що ж стосується діяльності військових комісаріатів, то стануть помітнішими інші сторони їх щоденної роботи.
У многих наших граждан складывается впечатление, э, что военный комиссариат – это та организация, которая только призывает молодежь. На самом деле военный комиссариат – это местный орган военного управления. То есть в городе и в районе он решает все вопросы, связанные с отношением к военной службе. Во-первых, одна из э, задач – это учет мобилизационных ресурсов, то есть воинский учет военнообязанных, призывников, техники национальной экономики.
Окрім того, комісаріати продовжують свою роботу з резервістами, які згідно плану залучаються до навчань та зборів. До них, наприклад, в поточному році буде загалом залучено майже сто тридцять мешканців області, а також надавати соціальний чи юридичний супровід військовослужбовцям. Звісно ж, виконуватимуть комісаріати і плани по набору контрактників, і до них за консультацією можуть звернутися усі зацікавлені в такому працевлаштуванні.
Покажут, расскажут, ознакомятся с перечнем воинских частей, перспективных так называемых, которые в ходе реформирования будут развиваться, иметь э, будущее в вооруженных силах Украины. И молодые люди смогут сориентированы быть э, в процессе дальнейшем. Ну, пройдет медицинскую комиссию, тестирование соответствующее и будет призван на службу Вооруженные силы Украины по контракту.
Елеонора Сіндієва, Ростислав Мілов, Об'єктив, двадцять сьомий канал.